Вибори в Ірані, зміна курсу країни та хто вбив президента. Про це і далі поговоримо. Отже, в Ірані пройшов другий тур виборів президента. Другий тур, тому що в першому дуже низька явка, близько 40%. І це насправді історично низька явка на вибори в Ірані. Подеколи називають ці вибори і цей прояв, так би мовити, суспільної свідомості вироком режиму аятол. Але другий тур виборів показав зовсім інші результати. Там змогли обрати президента. У фіналі змагань було два претендента – це Масуд Пезешкіян і Саїд Джалілі. 53,6% переможці і 44,3% відповідно у того, хто посів друге місце. Розрив великий, цифри великі, але поза тим, що за цим криється, чи дійсно країна буде змінюватись, чи дійсно, ну, скажімо, вона перестане віддавати шахеди Росії, чи дійсно щось буде змінено всередині і зовні, і як це вплине на війну в Україні?
Я вам можу сказати, от ті вибори, які пройшли, вони пройшли зараз, от, да, от голосування і все, вони повністю чесні. Да, дійсно, всі люди проголосували, ніяких проблем, оце результат реально чесний. Але є питання, сама система виборча і висування кандидатів, оце має величезне значення. Яка система є? Є так звана Вища рада вартових Конституції, через яку проходять всі кандидати перед тим, як їх реєструють офіційно на виборчу кампанію, вони проходять через цю так звану комісію, Вищу раду вартових Конституції. Вони повинні довести, що вони найлояльніші до режиму, що вони мають повне бачення і підтримку діючої влади, мається на увазі верховного лідера Рахбара Аятоли Хаменеї, і так далі. Лояльність до шаріатських законів, до шаріатських порядків, до стратегії зовнішньої і внутрішньої політики і так далі. Тільки після того його допускають до виборчої кампанії. От ми побачили 6 кандидатів. Да? 6 кандидатів, які пройшли, яких не забракувало, а було всього, по-моєму, 74 подавали заявки. Ми побачили дійсно повністю лояльних режиму людей. Наприклад, Мухаммед Гальбах, спікер діючий, той же Саїд Джалілі, член Ради доцільності, один з ідеологів ядерної програми, Алі Різа Закані, діючий мер Тегерана. А далі, коли суспільству подали оцих кандидатів, які пройшли Вищу раду вартових доцільності, ми побачили отаку ситуацію. А далі хай народ обирає кого завгодно. Кого б він не обрав всіх шести, вони будуть лояльні верховному лідеру Рахбару Аятолі. Все, це те, що потрібно іранському керівництву.
Ні, ну а раптом Іран стане передовий в усьому, в першу чергу в демократії і, ну, я не знаю в чому ще. Посада президента в Ірані не дуже відповідальна посада. Ну, можна сказати, що це як прем'єр-міністр в президентській республіці. Себто нібито головний, але все ж таки після президента щонайменше. Так от, Масуд Пезешкіян, його називають реформатором в Ірані. А чому саме, ми зараз розберемося? По-перше, він міністр охорони здоров'я чинний.
Ну, в першу чергу, тому що він лікар. Да? Він відомий кардіохірург іранський, міністр охорони здоров'я, тобто вже в своєму розумінні Лікар є, ну, людина моральна, да? Людина, яка відповідає якимось критеріям моралі, розуміє, що таке людський біль, що таке несправедливість і так далі. Ну, і це грає певну роль в тому, що його позиціонують як реформатора, раз. Друге, його публічні заяви щодо послаблення впливу шаріатської поліції нравов на носіння там хіджабу у жінок і так далі. Ну, це були тільки заяви. Ми подивимося, як це буде в практичній площині виглядати. Плюс його етнічне походження. Да, він не є перс, він не є представник класичних кланів ісфаханського, тибрійського, мішхетського клану. Він є батько його азербайджанець іранський, а мати курдіянка іранська. Тобто він представник тієї іншої частини етнічного складу Ірану.
Чи є в Ірані взагалі вибори? Якщо ми говоримо про режим, то чи сумісне це слово зі словом вибори? Ну, принаймні, чесні вибори. Якщо ми кажемо режим аятол, то для чого обирати президента взагалі? І чи потрібен такій системі реформатор? Чи допустить така система нагору, так би мовити, реформатора? А може, це все великий спектакль?
Це найнижча явка за всю історію після Ісламської революції 79-го року. В другому турі було 50%, по-моєму, принаймні так пишуть СМІ західні, 50% було. Да, дійсно найнижча явка. Да, дійсно, це підрив довіри до влади дійсно, до взагалі режиму іранського. Іран дуже цікавий тим, що він не закритий, як Північна Корея, да? Там, чи як є інші суспільства, ну як Північна Корея. Він не закритий, він відкритий. Якщо тебе не влаштовує режим, не влаштовує влада, не влаштовує те, що є внутрі країни, тобі говорять вперед, в любу країну світу, їдь, ніхто тебе не затримує.
І тут ми підбираємось до головного питання, питання, з якого починаються, власне, всі детективи вбили чи нещасний випадок. Я зараз кажу про президента Ірана Ібрагіма Раїсі, який загинув в авіакатастрофі. Його гелікоптер розбився і забрав із собою ще одного важливого для Ірана політика, міністра закордонних справ Аміра Абдоллахіана, який також грає велику роль в іранській політиці, точніше грав. Ну а також ще з десяток людей ця авіакатастрофа унесла. Тож, як з процесу виборів ми можемо зрозуміти, вбили Ібрагіма Раїсі, чи все ж таки катастрофа і нещасний випадок? Я вам скажу, що надії на нещасний випадок все менше. Давайте почнімо спочатку. Фактично, країною править режим аятол. Головному аятолі, верховному духовному лідеру Ірана, наразі за 80 років, і він готує для себе наступника. Власне, за це крісло розгортається величезна боротьба.
На цей варіант претендувало три головні клани. В першу чергу, це сам безпосередньо Аятолла, він просував і його оточення просувало сина його, Маджатаба Хаменеї, він теж богослов і так далі, 54 роки йому, і це був клан Хаменеї безпосередньо. Другий клан – це був клан діючого президента Раїсі, який теж особисто претендував на цю роль і мав дуже серйозний високий вплив.
І третій клан – це клан екс-спікера парламенту Ірану Алі Ларіджані. Це дуже потужний клан і дуже потужна особистість. Я його безпосередньо з ним зустрічався, коли він був спікером Меджлісу в Тегерані. Ми зустрічалися і офіційно, і неофіційно під час нашого офіційного візиту. Це дуже прагматична, розумна людина, дуже серйозна людина, має великий вплив в Ірані і там, ну, таку повагу. Його рідний брат Садік Ларіджані, він голова судової влади. Джавад Ларіджані, він депутат парламенту, його зять Мартеза Матахарі, зять Аятоли і так далі. Тобто там дуже-дуже дуже серйозний клан. І що ми побачили в сухому залишку? Погибає Раїсі, призначаються вибори. Починають відсепаровувати кандидатів, і кого б ви думали, вони відкинули. Того ж Алі Ларіджані не допустили до виборів і бувшого президента Махмуда Ахмедінеджада.
Я не буду доводити цю думку за вас до кінця, але я думаю, стає зрозумілим, що якщо з трьох претендентів прибрати двох, то можна і демократичні вибори провести.
Зараз путь для Маджатаба Хаменеї після смерті свого батька, коли помре Аятолла, а він йому 85 років, у нього дуже негарний стан здоров'я і так далі. Тепер ми бачимо повністю лояльність. Пезешкіан дуже наближений до Аятоли, до речі, це такий реформатор, да? Він дуже до нього наближений, має дуже суттєві добрі з ним стосунки. І його оці всі коментарі стосовно там зниження впливу на жінок там і так далі, все, можливо, будуть якісь послаблення чи ще якісь нюанси, але зміни вектора не буде. Головна його задача – це забезпечити цивілізований перехід теократичної влади в Ірані, коли не стане Аятоли Хаменеї на користь його сина Маджатаба.
Схема стара і проста, як світ.
Ніяких питань не буде і змін ніяких не буде. Як йшли шахеди з Ірану в Росію, так вони й будуть йти. Як була співпраця військово-технічна, економічна і інша між Росією і Іраном, вона буде залишатися і нікуди вона не дінеться. Я ж кажу, зовнішній вектор не зміниться зовсім, тому що це головна стратегічна задача безпосередньо Аятоли і влади МУ, яка є над всією виконавчою гілкою і законодавчою в Ірані.
Ну а ми давайте будемо стежити і далі за міжнародними подіями, які так або інакше впливають і на внутрішні наші події. Тож не зволікайте, підписуйтесь на канал 24, на мій канал, ставте лайки, залишайте коментарі. Це дуже важливо, бо це допомагає розповсюджувати наші відео і їх побачить якомога більше людей. Я думаю, для нас і для вас це теж не менш важливо. Дякую та бережіть себе.